Усім привіт! Ловіть наступну відеошпаргалку. Сьогодні будемо розглядати випадки усного додавання з переходом через десяток і через розряд. І ось тут обов'язково ще раз хочу наголосити, що для того, щоб виконувати такі приклади, вам обов'язково треба дуже гарно знати склад чисел в межах десяти. Інакше у вас нічого не вийде. Ну що ж, поїхали! А зараз давайте розглянемо випадок, коли нам треба зробити додавання з переходом через десяток. Ну і як в першому класі, щоб вам нагадати, я хочу наглядно продемонструвати це. Я для вас підготувала ось такі два лоточки з яєчками. Ви знаєте, що в кожен лоточок входить десять яєчок. Уявіть, що у нас є в одному лоточку сім яєць, а в другому п'ять яєць. Як нам їх порахувати разом? Ну, дітки з дитячого садочку або, можливо, ще навіть в першому класі рахували б так. У нас є сім яєчок і додаємо далі вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Але ми вже досить дорослі, щоб так рахувати, так? І тим паче, що ми з вами знаємо склад числа в межах десяти. То от, щоб виконати цю задачку, ми розуміємо, що нам зручніше оцей неповний десяток доповнити до десяти за рахунок цих яєчок. Отже, три яєчка перекладаємо у перший, до першого доданку, так, до, до семи. Ми утворили повний десяток і ще залишилось два яєчка. Тобто разом ми маємо десять і два, дванадцять яєць. Ось цей принцип ми і будемо використовувати для того, щоб обчислити приклади з переходом через десяток. Подивіться, нам треба виконати такий приклад. вісім додати шість. Що ми робимо? Дивимось на перший доданок і розуміємо, що нам треба ось цей перший доданок збільшити до десяти. Скільки нам не вистачає для того, щоб із восьми зробити десять? Нам не вистачає дві одиниці. А звідки ми візьмемо ці дві одиниці? Звичайно, ми їх візьмемо у другого доданка. І тепер другий доданок ми маємо розкласти на такі зручні доданки, щоб доповнити перший доданок до повного десятка. Тобто число шість ми розкладаємо на два і чотири. Ну і пам'ятаєте, на початку відео я вам казала, що без знань складу чисел в межах десяти далі додавати ви не зможете. Ось давайте проаналізуємо цей простенький приклад. Для того, щоб його виконати, нам треба знати Склад числа десять, тому що перший доданок нам треба додати до десяти. А ми розуміємо, що із десяти в нас вже є вісім, а десять – це вісім і два, отже, нам не вистачає двох. Далі нам треба знати склад числа шість, тому що нам від шести треба забрати два, ось сюди до повного десятка, і ще додати те, що залишиться. Отже, ми маємо знати, що шість – це два і чотири. Тому, будь ласка, зверніть увагу на це питання. Тепер що робимо? Все дуже просто. До першого доданку додаємо два, тобто перший доданок е, округлюємо до повного десятка. вісім плюс два – це буде десять. І ще додати чотири одинички буде чотирнадцять. Все дуже просто. І ось бачите, чому цей випадок називається додавання з переходом через десяток? Тому що із двох чисел у нас вийшло число, яке більше десяти. Ми утворили новий розряд десятків, і ще у нас там є одинички. Один десяток і чотири одиниці. Ну і тепер ми з вами знаємо, і вже гарненько повторили, всі ті моменти, які нам треба знати для того, щоб виконувати будь-який випадок усного додавання. Але зараз давайте ще трошки закріпимо. Отже, нам треба до числа тридцять сім додати число сорок п'ять. Пам'ятаємо, ми можемо зробити це двома способами. Перший спосіб – ми розкладаємо обидва доданки на розрядні доданки. Розклали. Тепер нам достатньо е, зробити порозрядне додавання. Десятки до десятків і одиниці до одиниць. Три десятка плюс чотири десятка – це буде сім десятків, тобто число сімдесят. сім одиниць плюс п'ять одиниць. І тут ми маємо використати ось той попередній спосіб додавання з переходом через десяток. Тобто ми маємо визначити, скільки нам ще треба додати до першого числа одиниць для того, щоб його перетворити на десяток. Ми знаємо, що десять – це сім і три. Отже, нам треба додати три одинички, ми їх візьмемо із другого доданка. Отже, п'ять ми маємо розкласти на три і два. Тепер додаємо сім плюс три буде десять, і ще плюс два буде дванадцять. Отже, маємо сімдесят додати дванадцять. Ну, і тут знов-таки ми додаємо розряд до розряду. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. сім десятків плюс один десяток – це буде вісім десятків. І нуль одиниць плюс дві одиниці – це буде дві одиниці. Разом буде вісімдесят два.
І тепер давайте цей же приклад розв'яжемо другим способом. Для того, щоб це зробити, нам треба тільки другий доданок розкласти на розрядні доданки і додати його до першого числа ось так розрядними доданками. Отже, маємо тридцять сім додати сорок і додати п'ять. Обчислюємо. тридцять сім додати сорок. Ми додаємо десятки до десятків. три десятка плюс чотири десятка – це буде сім десятків, і ще тут сім одиниць. Отже, разом буде сімдесят сім. І ще нам треба додати п'ять одиниць. Бачимо, сімдесят сім додати п'ять. Ми розуміємо, що одиниці до одиниць нам треба додати. І тут ми отримаємо більше, ніж десять одиниць, тобто ми будемо переходити через десяток. То оці ем, одиниці першого числа нам треба додати до десяти. Отже, число п'ять ми розкладаємо знов-таки на три і два. сімдесят сім додати три – це буде вісімдесят, і додати два – це буде вісімдесят два. Бачите, відповіді наші співпали. Отже, і той, і той спосіб працюють. Ну і давайте розглянемо ще один випадок, коли нам треба додати трицифрове число до трицифрового числа з переходом через розряд. В нашому випадку, отже, перший спосіб. Ми перше і друге число розкладаємо на розрядні доданки. Я записала ось таким чином. І тепер е, порозрядно їх складаємо. Маємо е, двісті плюс триста, тобто дві сотні плюс три сотні, це буде п'ять сотень, тобто число п'ятсот. Тепер складаємо десятки. п'ять десятків і шість десятків. Це буде одинадцять десятків. Так? одинадцять десятків, то ще нулік дописуємо. І складаємо одиниці. три одиниці і три одиниці, це буде число шість. Так? І ми бачимо, що коли ми додавали десятки, то у нас вийшло більше десяти десятків, тобто ми утворили новий розряд сотень. І тепер нам всі ці результати треба скласти разом. п'ятсот додати сто десять. Ну, знов-таки, ми або можемо число сто десять розкласти на розрядні доданки і додати, але ми бачимо, що у першого числа нуль десятків, нуль одиниць, то нам буде легко складати, так? п'ять сотень додати одну сотню і один десяток. Додаємо сотні до сотень, це буде шість сотень, і десятки ставимо на місце нуля десятків. Маємо шістсот десять та ще плюс шість одиниць.
Отримаємо шістсот шістнадцять. Отримали число шістсот шістнадцять. Тепер давайте розглянемо другий спосіб розв'язання цього прикладу. У другому способі ми тільки другий доданок розкладаємо на розрядні доданки і додаємо його до першого числа розрядними числами. Отже, двісті п'ятдесят три, цей доданок так і залишається. Число триста шістдесят три розкладаємо на триста шістдесят три. триста шістдесят три. І тепер почергово до першого числа додаємо сотні, потім десятки, а потім одиниці. двісті п'ятдесят три плюс триста. Дуже просто. Додаємо сотні до сотень, отримаємо дві сотні плюс три сотні, це буде п'ять сотень, і ще тут п'ятдесят три. Отже, маємо число п'ятсот п'ятдесят три. Тепер, отже, тепер нам треба до числа п'ятсот п'ятдесят три додати шістдесят. Ми бачимо, що в другому числі у нас тільки десятки, так? То ми десятки додаємо до десятків. п'ять десятків додати шість десятків. Це вже ми перейдемо через розряд. У нас буде більше, ніж десять десятків, тобто ми утворимо новий розряд сотень. Так? Як нам тут зручніше порахувати? Нам зручніше число шістдесят розкласти на зручні доданки, таким чином, щоб п'ять десятків додати, збільшити до десяти десятків. Отже, від числа шістдесят нам треба взяти п'ять десятків і ще тут залишається десять. Складаємо. п'ятсот п'ятдесят три плюс п'ятдесят це буде шістсот три. Та ще плюс десять це буде шістсот тринадцять. Ще раз, п'ятсот п'ятдесят три плюс п'ятдесят ми отримали шістсот три. Ще нам треба додати десять. І ще нам треба додати три. Додаємо шістсот три плюс десять. На місці нулі, на місці десятків у нас стоїть нуль, то ми сюди ставимо, просто переносимо один десяток, отримаємо шістсот тринадцять. І додаємо ще три одиниці. Одиниці додаємо до одиниць, маємо шістсот шістнадцять. Бачимо, що отримали такий самий результат. Отже, можемо користуватися і тим, і тим способом. Ви для себе користуєтесь тим способом, яким вам зручніше е, обчислювати приклади. Ну і коли ми кажемо про різні способи, різні прийоми усного додавання, то, звичайно, маємо згадати такий прийом, як округлення. Я знаю, що ви його чомусь не дуже любите і дуже-дуже рідко ним користуєтесь, але ми маємо його знати і розуміти. Тому давайте його ще раз згадаємо, ще раз розглянемо. Отже, нам треба до числа шістдесят сім додати число двадцять вісім. Прийом округлення полягає в тому, що ми один із доданків будемо округлювати до найближчого круглого числа. Ну, наприклад, другий доданок двадцять вісім нам дуже зручно округлити до е, числа тридцять. І тепер наш приклад буде виглядати таким чином. Ми від чис-, до числа шістдесят сім додаємо тридцять. Але тут ми розуміємо, що ми додали і двадцять вісім, і ще дві зайві одинички. Так, коли ми додали тридцять замість двадцяти восьми, то це означає, що ми додали і двадцять вісім, і ще плюс дві зайві одинички. Отже, ці ж дві зайві одинички ми маємо потім забрати. Тому наші міркування при обчисленні так, таких прикладів будуть виглядати таким чином. шістдесят сім додаємо двадцять вісім та ще два, тобто тридцять, і потім дві зайві одинички віднімаємо. Чому цей спосіб є дуже зручним? Бо нам не треба розкладати числа на розрядні доданки, нам не треба переходити десь через розряди. Так нам дуже зручно. Ми просто від числа шістдесят сім до числа шістдесят сім додаємо тридцять. Тобто ми всього-навсього маємо десятки додати до десятків. Так, ми отримаємо ось тут дев'яносто сім. І тепер від числа дев'яносто сім ми бачимо, що нам дуже зручно відняти дві одиниці. І це буде число дев'яносто п'ять. Давайте тепер спробуємо цим же прийомом скористатися тільки для першого доданку. Так? Замість того, щоб додати число шістдесят сім, ми додамо наступне кругле число, це сімдесят. Так? І ми розуміємо, що число сімдесят це у нас буде шістдесят сім плюс три. Отже, що це для нас означає? Це означає, що при додаванні двох доданків ми суму збільшили на три зайві одиниці. Отже, потім ці три зайві одиниці ми маємо забрати. Тобто наші міркування виглядають таким чином. шістдесят сім додати двадцять вісім дорівнює. Число шістдесят сім замінюємо на число сімдесят. Це і є шістдесят сім та плюс три одинички зайві. І додаємо двадцять вісім. Але ми розуміємо, що число сімдесят, це шістдесят сім плюс три, то ці три зайві одиниці ми потім маємо вилучити. Давайте обчислимо. сімдесят додати двадцять вісім. Знов таки все дуже просто, ми додаємо тільки е, один, десятки. І маємо дев'яносто вісім.
І тепер віднімаємо ті три зайві одинички, які ми додали. І виходить дев'яносто п'ять. Бачите, суми у нас співпали. Ну, якщо ви не вірите, що цей спосіб дійсно працює, можете цей приклад розв'язати за допомогою тих двох способів, які ми з вами розглянули раніше. Все. Дякую за увагу. Ми з вами впоралися з усіма способами, прийомами усного додавання. Сподіваюся, що для вас все це е, вже зрозуміло і ви будете надалі цим користуватися. Всім дякую за увагу. До побачення.